Всім привіт! Любителям чаю так само привіт, привіт світе, привіт Україну. Сьогодні я вам розповім деяку інформацію про новий вид пуеру, який я особисто для себе відкрила нещодавно. Це Гунтін по шу-пуер, палацовий шу-пуер, як зазначалося на сайті, випущений у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Або ж, можливо, він був просто приурочений тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому року під назвою Повернення Гонконгу. Є кілька версій, є кілька шу-пуерів, можливо, і шен-пуерів із серії Повернення Гонконгу. Чаювання – це таке собі маленьке життя у маленькій родині, де вода – то мама чаю, чайник – батько чаю, а вогонь – то вчитель чаю. У моїх чаїв різні татусі. Сьогодні батьком для мого чаю, палацового шупуеру Гунтін Сянган Хуейгуей, млинець п'ятсот грам, присвяченого даті повернення Гонконгу материковому Китаю, є китайський чайник з фіолетової глини Цзиша. Чайник дуже добре зберігає тепло і чай у ньому заварювати зручно і смачно. В дешевому чайничку збив з пантелику землистий аромат чай, сухої ча-, завареної чайної заварки. Але сьогодні вирішила заварити в нормальному якісному чайнику. Запарена заварка шупуеру, який зараз п'ю, пахне трохи вином і деревною корою, трохи лікарськими травами. Ніжний узвар, не терпкий, не кислий, не гіркий і має легкий смак грецького горіха, молочного шоколаду на передостанніх проливах. Колір узвару темно-бордовий, як венозна кров, але приємно грає червонуватим винними відтінками, не нафтовий. Чай ароматний і соковитий, має легкий винний присмак, лісового смаку немає, сильної вогкості теж немає, просто є соковитість. Не надто масний, вчихає у чаші справедливості, утворюється невеличка піна або шума, ознака хорошої якості. Чай добротний, якщо заварювати у якісній товстостінній глиняній посуді чи кераміці, то чай позбавляється землистого аромату. Чай витримує більше десяти проливів. Чайний млинець складається з рудих чайних бруньок, їх більше у купажі, що характерно для палацових пуерів гунтін та чайного листу.
Чайний лист у млинці старий. На млинці є рельєфні випуклі цифри дев'яносто сім та китайські ієрогліфи назви чаю, ті самі, що й зверху на упаковці, на обкладинці. На сайті пише, що це чай тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, але на самій упаковці нічого не написано. Можливо, на старих чаях така інформація не завжди зазначалася, а може просто приурочений до дати повернення Гонконгу, хто зна. Чаї типу гунтін раніше пили імператори, простолюдинам вони були недоступні. Даний чай, він не терпкий, позбавлений терпкості і гіркоти і кислуватості, що є характерним для для старих витриманих чаїв. Чай мені загалом сподобався, але смак досить рівномірний. Чаю бракує рівномі... різноманітності смаків і характеру, які є у шу-пуерах Лао Банджан з регіону Буланшань, котрі мені особисто більше до вподоби. Цей шу-пуер добре пити зранку і протягом дня, навіть влітку, але коли не спекотно і не парко, бо чай зігріває, бадьорить, після нього приємний чайний стан. До речі, варто зазначити, що глину в Ісіні з дві тисячі п'ятого року заборонено, тому ісінські чайники виготовляють в місті Ісін, але з різних видів глини, не обов'язково з Ісіну. Даю посилання на чайники з міста Ісін, Китай, та чай у коментарях або під цим відео в Ютубі. Про так зване повернення Гонконгу є багато інформації в інтернеті, на сайті Вікіпедії. Багато цікавого про історію Китаю та Гонконгу дізналися саме завдяки цьому чаю під назвою «Повернення Гонконгу». Всім па-па і приємних чаювань!